Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу подякувати за те, що нажали на це відео, подивіться його, будь ласка, до кінця. Знайшов я тут цікаве завдання, воно не пов'язано з основним сюжетом, але я трохи настраждався, доки виконував це завдання, тому вирішив поділитися з вами проходженням цього завдання, як правильно його виконати. З сусіднього цього міста, якому ми допомагаємо, треба рухатись прямо ось цією дорогою. І доїхавши до ось цієї скелі, треба повернути праворуч. Тут ми бачимо табір, дивіться, ось так він виглядає. Це табір лісорубів. І можемо одразу побачити, що тут є загиблий чоловік. Що ж, давайте дізнаємося, що сталося. Поставки будуть відкладені. Я нічого не очікую. Ми також не приймаємо нових замовлень. Що тут сталося? Оук мертвий, ось що сталося. Хто такий Оук? Оук був нашим лідером протягом десятиліть, а тепер він мертвий, убитий. Чому ти так упевнений у цьому? Клятий ніж у його грудях, з цим не посперечаєшся. Вам потрібна допомога? Менш упереджене судження може допомогти. Знайти вбивцю, і я зможу повернути цих гогочущих білок до роботи. Ти когось підозрюєш? Хтось із нас, а тепер хлопці показують один на одного пальцями. Картер навіть утік. Чому ти думаєш, що це був один із ваших? Невже ти думаєш, що хтось може просто так увірватися вночі в наш табір і невимушено зарізати нашого лідера? Теж вірно, я огляну місце події, може поговорю із іншими. Давай, давай. Вітаю. Доброго дня, я Райдер. Я щойно дізнався, що вашого лідера вбили. Важко в це повірити, усі любили Оука, у нього не було ворогів. Як вважаєш, хто це зробив? Картер, тому що він втік. Хто такий Картер? Хороший дроворуб, погана компанія. З'явився з нізвідки в один чудовий день. Стверджував, що знає Оука, а тепер і зовсім зник. Дякую, на цьому все. Ти щойно розмовляв із Такером? Так, вірно. Мені байдуже, що кажуть інші, і якщо Картер утік, то це зробив Брок. Навіщо Броку вбивати Оука? Він грубіян, хороший, коли викорчовує дерева, та поганий, коли гнівається. І, як на мене, занадто швидко звалив усю провину на Картера. Дякую, на цьому все. Дивіться, в нас з'явилося завдання «Обіцянка». Давайте його відкриємо в журналі. Обіцянка. Дослідити місце злочину. П'ять місць треба дослідити. Ліс приховує безліч таємниць. Здається, це незмінно, де б ви не знаходилися. Жадібність, ревнощі, відданість – вони завжди з нами, куди б ми не вирушили. Добре, поставимо на це завдання галочку, щоб нас відмічалось воно на карті. Ось саме з цими п'ятьма місцями я трошки настраждався, тому що на карті завжди показує центр поселення ось тут, а тут нічого немає. Цих п'ять місць потрібно знайти. Давайте вже раз ми тут, то дослідимо сокиру. Сокира Картера Еша. І як бачимо, сокира в крові, бачите?
Довідка один. Криваві відбитки рук. Добре, наступне місце буде знаходитись ось тут. Є пляшка джину. Щось міцне. Пляшка джину. Ну, не дуже цікаво. А далі є ще одна пляшечка. Назва знеболювальне. Давайте подивимось довідку. Його приспали перед вбивством. Ми прямо Шерлок Холмс. Так, ще два місця. Ну і, звичайно, основне це місце самого злочину. Давайте його дослідимо. Траперський ніж. Без сумніву, це знаряддя вбивства. Ну, звичайно, тут без сумніву, тому що це знаряддя вбивства стирчить прямо з грудей чоловіка. І ось з п'ятим я тут набігався, а виявляється, п'яте, це дивіться, тут на землі криваві сліди. Ось ці п'ять знахідок. Давайте поговоримо зі свідками. Знову потрібно з усіма говорити. Відразу скажу, що вони будуть повторювати майже всі. Доброго дня, ну це все ми казали. Важко в це повірити, звичайно, як вважаєш, хто це зробив, Картер, тому що він втік. У якому напрямку зник Картер? Це додалось нове? Гадки не маю, бо бачив його. Бо це так звати когось, так я розумію. Дякую, на цьому все. Так, давай ще раз з тобою, ти вже не говориш. Бо. Дурлі бо. Ай, щось тут підскакує, зависає. Пс, підійди трохи ближче. Я думаю, я думаю, що це зробив мій брат. Твій брат? Він єдиний, хто бачив, як Картер втік. І? Чому він звинувачує Брока? Він навіть запитав мене, чи не я це зробив. Хм. Бо? А це хто був? Ти щойно розмовляв із Такером, так, вірно. В якому напрямку зник Картер? Північний схід. І це Бо каже, що це зробив Брок. Дурлі? А де Брок? А, цей Брок. Вітаю, так. Угу. На цьому все. Так, а ще зліва нам пише завдання поговорити з Такером. Давайте все-таки з ним поговоримо. І? Я повинен знайти Картера. Якщо це був не він, то можливо він щось знає. Хай щастить, я простежу, щоб нікого більше не вбили. Добре. Знайти підозрюваного. Тепер, якщо подивитися від місця вбивства, сліди ведуть он туди, на он ту ферму. Тому ми беремо коня. Беремо коня, я сказав. Так, беремо коня. <laughs> І вирушаємо на он ту ферму. Ранчо, покинути ранчо.
Так, саме тут знаходиться наш підозрюваний Картер Еш. Я, так, а ти хто? Райдер, ти знаєш, чому я стежив за тобою? Припустимо, ти вистежуєш вбивцю, так? Це зізнання? А навіщо брехати? Я тобі не вірю, кого ти вигороджуєш. Це правда, мені нікого вигороджувати. Але ж хтось був? Так. Зізнайся, хлопче, ти не схожий на холоднокровного вбивцю. Я... Ми обіцяли одне одному, що якщо прийде час і один із нас стане слабким і хворим, якщо один з нас стане непридатним і тягарем, ми покладемо цьому край. Оук хотів, щоб ти його вбив? Він уже давно був хворий. Він ненавидів цю хворобу, ненавидів кожну хвилину свого існування. Спочатку ми намагалися приховати її, але йому ставало тільки гірше. Ти міг би спробувати знайти інший вихід, інші ліки. Це все. І що ж мені з тобою робити? Прийми рішення, я не можу повернутися. Приєднуйся до мене, мені знадобиться хороший дроворуб. Я не стану судити про те, що ти зробив, у тебе були на те свої причини. Дякую, тільки, будь ласка, скажи іншим, що вбивця я, і не розповідай їм, чому я це зробив. Не розповідати, добре. Обрати будинок. Дивіться, ми його тепер можемо забрати до себе в поселення. Це буде наш е, перший мешканець, перший житель. Будинків я, до речі, набудував. Давайте оберемо для нього будинок. Перший це завжди мій, да? Просто якийсь, давайте наступний ось. Все, готово. Чому я нажимаю, їх стає менше? Я йому віддав всі будинки. Ой. Ха-ха. Як неочікувано, дивіться, який баг. І що, в мене тепер буде жити п'ять картерів Ешів, тому що йому віддав п'ять будинків чи шість? Здав в оренду, точніше. Жесть, дивіться, хотів зняти відео про те, як виконати завдання, а виявив просто такий якийсь дивний баг. <laughs> Не знаю, давайте побачимо, чи прийде він до нашого поселення, чи прийдуть п'ять картерів Ешів до мого поселення, і всі вони будуть лісорубами, дроворубами. І чи не зламає це гру? Повернутись до Такера. Їдемо до Такера. Ти знайшов його? Так, він зізнався у вбивстві Оука, я запропонував йому приєднатися до мого поселення. Навіщо? Оук сам просив його зробити це. Ага, він просив цього не казати. Це моє покарання для нього. Він житиме з тим, що зробив, і старанно працюватиме. Що ж, це твій вибір. Дякую, що допоміг розібратися в цьому безладі. Не варто подяки.
Я серйозно, хлопче, я не залишуся в боргу. Я позначив на твоїй карті місце з хорошими деревами. Лісопилка там принесе гарний прибуток. Приходь, якщо що-небудь знадобиться. Через сезон мені буде що продати. Добре, обов'язково завітаю. Через сезон. Так, я повернувся на зруйноване ранчо, а його вже тут немає. Скоріше всього, він має бути уже у нас вдома. Давайте подивимось, чи є там шість чоловік, чи тільки один. Так, дивіться, повернувся я в своє село. Ось воно. Ось тут я набудував будинків для того, щоб забрати отих переселенців, яких я хотів забрати в попередній серії. Їх там було п'ятеро, я збудував шість будинків, один був про всяк випадок. Він якраз знадобився. Але так вийшло, що дякуючи цьому багу, дивіться, в мене тут є Картер Еш. Йдемо в наступний будинок. Тут Картер Еш. Ще один Картер Еш, але сидить на ліжку. До речі, будинки я облаштував, бачили, як гарненько? В кожному з них, так? І тут Картер Еш. І тут Картер Еш. Ось такий дивний баг. Не знаю, чи варто його використовувати, чи не поламає він потім гру і що буде відбуватись. Для тих, кому це відео було корисне, жміть лайк, пишіть коментар. Я насправді знайшов ще дуже багато цікавих місць, цікавих завдань. Знайшов ще одне місто, в якому сталася велика трагедія, і як виявилося, це місто належить нам. Також я знайшов місто, де живе шериф, який на початку гри нам погрожував. Там можна, до речі, купити набої, там є салун, там є різні приколи. Ще одне місто просто закинуте, покинуте знайшов, невеличке таке. Дуже багато контенту в цій грі є, дуже багато контенту, якого ще не доробили, не доліпили, не доклепали. Будемо чекати його виходу. Тому, якщо вам цікаво, все покажу. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, пишіть свої зауваження, свої побажання. Таким чином ви підтримаєте мене, підтримаєте розвиток цього каналу, додасте мотивації для того, щоб робити наступні відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.